Доброго дня, дітки! Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, восени. Сьогодні, малята, ми з вами підемо до осіннього парку. Подивіться, як гарно восени. Дерева перевдяглися в яскраві наряди. Сонечко світить, але вже менше гріє. Все частіше крапає дощик. Давайте, малята, з вами погуляємо по осінньому парку. Наша осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Дітки, так яка ж пора року зараз? Так, осінь. Дітки, подивіться, хто ж там за кущиком сховався? Він, мабуть, нас злякався. Ой, та це ж їжачок, шубка вся із голочок, а на голочках листочки. І листочки для діточок. Ось, малята, їжачок нам подарував листочки. Давайте розглянемо листочки. Це листочок кленовий, він червоний. А це листочок з каштана, він жовтий. Ось, дітки, ми й погуляли з вами по осінньому парку. Зустріли їжачка, він подарував листочки вам. А ви обов'язково назбирайте листочків з татом і з мамою, коли будете гуляти в осінньому парку. До побачення, малята! До нових зустрічей!